Доброго дня, юні кролиководи! В цьому відео випуску я розкажу пару цікавинок про кроликів. Перша цікавинка. Існує понад 16 видів американських кроликів. Більшість їх живуть у лісах і болотах і не риють собі нір. До того ж вони прекрасно лазять по деревах, а між межами Північної Америки всі кролики живуть включно в норах і по деревах дертися не вміють. Цікавинка номер 2. Дикі європейські кролики можуть викопати глибокі і розглажені нори, які іноді об'єднуються в цілі підземні міста. Цікавинка номер 3. Дикі кролики можуть здатні бігати до швидкості від 50-55 км в годину. Цікавинка номер 4. В середньому кролячі вуха мають мати довжину від 8 до 12 см, але в книгу рекордів увійшов домашній кролик, які вуха досягали довжини до 80 см. Цікавинка номер 6. Кролики дуже люблять пити багато води. Так, кролик вагою пару кілограм може випити більше, ніж у п'ятеро перевищує його по масі собака. Цікавинка номер 7. Кролики і гризуни на зразок хом'яків і щурів мають спільного предка, що жив багато мільйонів років тому. Однак до гризунів вони все одно не відносяться. Цікавинка номер 8. У Північній Америці мешкає більше 50% від всіх кролів у світі. Цікавинка номер 9. Американські кролики живуть поодинці, а всі інші види зазвичай існують групами. Цікавинка номер 10. Вага дорослих кроликів, диких кроликів зазвичай перевищує 3, 4, 5 кг, але домашні кролики можуть важити і до 10-12. Цікавинка номер 11. При природному відборі кролиць, які постійно народжують, живуть не більше 6 років, а самці-виробники до 8 років. При розведенні декоративних вихованців термін життя залежить від породи та умов утримання. Середня тривалість життя становить близько 4-5 років, але є довгожителі, що можуть зустрітися восьмиріччя. На цьому поки що в мене все. Прошу, будь ласка, підписатися на мій канал та чекати багато цікавих відео.